Розвиток Тернопільщини в умовах війни, практики допомоги Зе Ес У та постраждалим, відбудова громад, посилення роботи місцевого самоврядування, релокація бізнесу та робота з ветеранами – усе це обговорювали учасники форуму регіональних лідерів Тернопільщини. Загалом такий захід зібрав керівництво партії «Слуга народу», депутатів, волонтерів, чинних військовослужбовців та громадських активістів.
Ми показуємо, що навіть в тяжкі часи, коли йде війна, ми не зупиняємося в своєму розвитку. Ми хочемо сьогодні відзначити наших лідерів. Ми хочемо показати приклад іншим, як можна в такий складний час, військовий час, в період війни бути лідерами в своїх громадах, в тому, чим ти займаєшся, в волонтерстві, допомозі армії, допомозі тим людям, які втратили своє житло і приїхали до нас, в допомозі бізнесу.
Нині форум регіонального лідерства – це майданчик для обміну досвідом, ідеями та практиками серед представників місцевого самоврядування, бізнесу, громадських організацій.
Ви якраз регіональні лідери, так, ви якнайкраще знаєте і бачите, що потрібно мешканцям ваших громад для того, щоб вони відчували себе захищеними, щасливими, щоб вони мали хороший рівень і доступ до, і до освіти, і до медицини.
До слова запросили очільницю партії «Слуга народу» Олену Шуляк, яка долучилась через відеозв'язок. Вона відзначила, що Тернопільщина активно приймає переміщених осіб і працює над вирішенням пов'язаних із цим проблем. А також пообіцяла громадам всебічну підтримку у розробці програм комплексного відновлення.
Ми зі свого боку, і з боку профільного комітету, і з боку наших партійних осередків готові максимально долучатися, надавати допомогу і методологічну, і інформаційну, і комунікаційну для того, щоб простіше було і спланувати відновлення, і врахувати всі ті виклики, з якими зіткнулися на, на сьогодні наші, на, на, наші громади.
Тернопіль – це не перше місто, де відбуваються такі форуми. Насамперед вони покликані для обміну думками та покращення комунікації. Як зазначає перший заступник начальника Тернопільської О В А, приємно, що нові дискусійні майданчики з'являються на наших теренах.
Треба об'єднувати лідерів думок, актив громади, небайдужих, скажімо так, мешканців, політиків, управлінців, бізнесменів, активістів. Заходи подібного роду – це насправді для мене є можливістю не просто сказати про ту проблематику, яка сьогодні присутня, адже, як я вже зазначив, її доволі є багато в різних сферах і напрямках, але і обмінятися з лідерами думок, яким, якоюсь певною інформацією, яка в майбутньому може слугувати, скажімо так, ефективним механізмом для прийняття управлінських рішень, ну і знаходити виходи з найскладніших ситуацій.
У результаті учасники форуму регіональних лідерів Тернопільщини налагодили співпрацю з органами місцевого самоврядування та запланували реалізацію нових соціально значущих проєктів.